Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вибачаюсь одразу ж з перших моїх слів. Вибачаюсь. Так запрацювався на дачі, що забув, що сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль Україна Ю сімнадцять, наші юніори, хлопчики наші грають проти своїх одноліток з Чехії. Свою другу гру на чемпіонаті Європи з футболу е, в форматі вікової категорії Ю сімнадцять. Отже, е, першу зустріч, також нагадую, першу зустріч проти Сербії ми програли нуль один. Тепер програвати, програвати більше не можна. Е, головна задача по-, посісти або перше, або друге місце в групі. Нагадую, у нашій групі, окрім України і господарів Кіпру, як ви і зрозуміли, чехи і серби. Тому е, задача стоїть яка? Виграти у чехів і виграти у кіпріотів. Все. Здавалося б, дуже просто, так? Але ж е, для початку треба сьогодні зафіксувати на табло переможний рахунок. Не забуваємо підписуватись, друзі, на наш YouTube канал MASTER CLASS. Ми обговорюємо і прогнозуємо матчі, які в очікуванні, е, чекають на нас. Тобто матчі, які ще не відбулися, ми намагаємося, е, передказати, спрогнозувати і трішечки їх обговорити, проаналізувати і тощо. Тому, друзі, не забуваємо вподобайки, коменти, репости, підписка на наш канал. Це дуже важливо і е, дуже-дуже вас прошу не забувати. І так, е, чехів потрібно перемагати. Е, і я навіть і не хочу чути і бачити сьогодні ввечері на табло, на ітоговому табло інший рахунок, ніж перемога для України Ю сімнадцять. Буде важко. Ми можемо і получити в свої ворота гол, але ж я вірю, е, в те, що українські хлопці, українські молоді козаки заб'ють більше, ніж получать у свої ворота. Отже, я очікую рахунок у цьому сьогоднішньому матчі, а сьогодні, нагадую, двадцять третє травня, четвер.
Я очікую рахунок або два один, або три один на користь України Ю сімнадцять. Тому мій прогноз – перемога України і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два шістдесят чотири. Непоганий кеф, даже, даже дуже непоганий. Але е, цей рахунок треба зробити. Цей результат. Це буде нелегко, і я більше ніж впевнений, що з нашою допомогою наші юніори подолають своїх одноліток із Чехії. Тому, друзі, через декілька годин починаємо вболівати дружно разом за наших хлопців-юніорів Україна Ю сімнадцять. Бажаю успіхів всім життєвих. Також бажаю всім нам скорішої перемоги. І е, саме головне, мирного неба. Вам всім міцного здоров'я, щастя, любові, добра, вдачі і перемог. Перемог вашим улюбленим командам і вашим улюбленим спортсменам. Е, який би вид спорту ви не обрали. Дякую за розуміння, за вашу активність і підтримку. Не забуваємо підписуватись. Слава Україні, слава З С У, слава українському народові і героям нашим слава! Вперед до перемоги! Перемога неминуча. Я у це, у це вірю. Я сподіваюсь, і ви разом зі мною. До зустрічі, шановні друзі. Всім пока. Щасливо!